Всім привіт! Є така проблемка. Значить, оце актуатор лючка бензобака, скажімо так. Значить, вже перевіряв, підключав сюди контрольку. Два мінуса. Ну як, він певне, що один, просто воно по колу пробігає. І коли нажимається кнопка на передній карті, нічого не відбувається, сигнал не приходить. Розібрав карту. Бачимо, ось це та кнопка. І тут два контакти. Поміряв на ній опір 25 Ом. Це явно забагато, там має бути близько нуля. Щоб остаточно дефектувати кнопку, зараз перейдемо наперед і попробуємо напряму підключити. І так, ми спереді карту розібрав. Нескладно, викручуємо винтики і доверху підносимо. І з кліпсів зняти треба. Значить, оце цей роз'єм на два контакта. Зараз я просто перемкну. Зажигання включати не треба, запалювання. Зараз я перемкну, секунду. Так, ми бачимо зараз лючок закритий, йдемо замикати. Відкрився. Тобто, явно проблема не тут. Все коло ми виключаємо. Проблема іменно в кнопці. А скоріше за все, просто обгоріли контакти. Зараз її треба буде зняти і їх, зачистити як мінімум. Я думаю, це обійдеться, щоб не міняти кнопки. Бачимо, така карта. І так, розібрав я кнопку. Неважко це робиться. І зразу все і понятно стає. Ось один контакт бачимо грязний, окислений. Зараз це все зачищаємо. Було б добре спеціальною хімією для контактів. Я думаю, ведешка поможе. Значить, тут і ось, бачите, таке темненьке. Все це зачищаємо, ставимо, збираємо назад. Там, до речі, є пружинки. Ось. Їх як розбирати, акуратно не погубити. Вони на оцих шпильках висять. Все. Я думаю, це 100% причина, чому не відкривався бачок. <laughs> Це, скажімо так, дуже неприємно. Це треба відкривати тут такий лючок і тягнути за тросик оцей.
Ось. А так вже, думаю, буде все працювати. Значить, як я це діагностував? Саме легше було добратися ось сюди. Навіть коли тут оцеї карти немає, там є такий лючок. Значить, підключив таку контрольку до маси. Ось сюди. Ось. От ми торкаємося, вона пікає. І підводимо до контактів. До одного контакта мінус, до другого контакта мінус. Ну так, мінус приходить, він десь, певне, на кузові тут. А ось точки маси, він, скоріше всього, звідси йде. Плюс, значить, я зараз не покажу, бо кнопка вже знята, але я коли нажимав, то ніякої реакції не було. Воно тако пищало і на одному контакті, і на другому. Тобто стало зрозуміти, що лізти треба туди. Ну і далі ви побачите. Так, зачистив я контакти. Зразу кажу, що скоріше за все я чистив неправильно. Чистив я ножиком. Там є мікро такі раковинки. Відповідно, чим більше їх, тим менша площа з'єднання контактів. Ну, це по-правильному, але я думаю, на деякий час хватить. Ще й роблять припоєм його, скажімо так, роблять, і воно якби краще ходить. І воно виходить таке чуть-чуть полусферою, коли припої, але коли воно чуть-чуть підгорає, то ніби як воно більше якби контачить, якщо я не помиляюся. Далі всередині теж я зробив. Ось. Там все почистив, пирскнув ведешкою. Зараз підкину її до провода, подивимося, чи запрацювало. Ну, ясно, запрацювало. Так, підкинув я кнопочку до роз'єму. І зараз нажимаю, подивимося, що буде. Все працює. То заправитись не можна було. Дякую за перегляд. От таке. Будуть виходити подібні якісь відео по мірі їх надходження проблеми. Так, раз тут я вже є, запирскаю зараз всі дирочки мовілю з балончика. Бо планував просто сюдою, ось сюдою. Але тут, бачите, і тут вже є дирочки, і тут лючки. До речі, стеклопідйомник ще 2006 року оригінальний. А на Ниві разів, певне, за 4, за 3 я добрався і міняв його. Ну як, я ремонтував, бо туди вода попадала. От така ситуація.
Не знаю, що такий динамік грязний, десь звідкись, чи хтось дверку не закрив, чи що. Не знаю. Можливо, тут пленка мала колись бути. Так, робимо, запирскуємо.